Чому нам постійно показують одне, а справжнє ховають? Чому розганяють фейки про Шабуніна і його нібито будинок у США, а коли доходить до людей, які реально мають владу, типу тиша? Чому про тих, хто сидить за столом із президентами і вирішує питання війни і миру, ми дізнаємося правду лише уривками через випадкові реєстри і розслідування, а не через офіційні декларації? Друзі, всім вітання. Мене звати Олексій і ви на Зінчук Подкаст. Сьогодні буде розмова, яка комусь здасться надто різкою, комусь надто небезпечною. Але я вважаю, що ця розмова потрібна. Бо коли правда болюча, її ще важливіше говорити. Останні дні інтернет вибухнув сенсацією. Нібито Віталій Шабунін приховує будинок у США вартістю мільйон доларів. Це розносили анонімні канали, сайти сміттярки, новостворені ютуб-канали. І все виглядало серйозно. Посилання на джерела, розслідування журналістів. Але якщо копнути глибше – порожнеча. Це класична схема дискредитації. Вкинути фейк, розігнати, створити шум. І поки суспільство свариться, чи є у Шабуніна вілла, увага йде вбік, а справжня тема лишається поза кадром. І ця справжня тема – це, і це ім'я, яке нині вирішує більше, ніж багато хто думає. Це Рустем Умеров. Чому ми маємо говорити про нього? Тому що саме він був міністром оборони, саме він нині секретар Ер Ен Бе О, саме він сидів поруч з Андрієм Єрмаком у Білому домі, коли Зеленський зустрічався з Трампом. І саме він веде переговори про зброю, мільярди доларів допомоги і про те, як триватиме ця війна. Тепер уявіть собі, у його деклараціях немає всього того, що ми знайшли у відкритих реєстрах. А у реєстрах квартири на Флориді, вілли у Бока-Ратоні, квартира на Манхеттені, басейни, пентхауси, дорогі авто, компанії, зареєстровані на родичів. І тут виникає просте, але жорстке питання: а чому це не задекларовано? Давайте чесно, якщо ти приватна особа, бізнесмен, ти можеш мати скільки завгодно квартир і віл. Але якщо ти міністр-секретар Ер Ен Бе О, якщо ти людина, яка вирішує стратегічні питання, то твоє життя має бути прозорим, бо ти вже не просто бізнесмен, ти представник держави. А тепер факти. Перша квартира, Флорида, житловий комплекс Шалфонте, сто тридцять сім квадратів, вид на океан, приватний пляж, басейн, фітнес, тенісні корти, вартість понад мільйон доларів. Оренда дев'ять тисяч на місяць. Саме тут, за нашими даними, жила дружина Умєрова ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Але в декларації тиша. Друга квартира. Той самий комплекс, схожий метраж, ще одна реєстрація на дружину і самого Умєрова. І знову ж таки, декларація порожня.
Третя квартира – Нью-Йорк, Манхеттен, дев'яносто квадратів, East River, тераса, фітнес-центр. Тут реєструвався сам Умеров ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Поруч його брат. Вартість понад, понад мільйон. І знову ж у декларації цього немає. Друзі, правда ж, це не випадковість, це не забули, це система. А тепер вілли. Бока-Ратон, елітні будинки з басейнами, гаражами, величезними кухнями, двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят квадратів. Вартість від семисот тисяч до мільйона. Тут реєструвалися батько, брат, дружина. Тут зареєстровані фірми, з яких дружина Умєрова офіційно отримувала доходи. Це не чутки, це документи. Хтось скаже, тут то, ну то родина. Це ж не він особисто. Але давайте чесно, якщо твоя дружина живе у віллі, якщо твій брат веде там бізнес, якщо твоя родина реєструє авто і компанії за цими адресами, то ти не можеш сказати, що це не твоє. Це спільний бізнес, спільне життя, спільні інтереси. І тут ми підходимо до головного. Якщо твоя родина і твій бізнес так тісно переплетені з Америкою, то які рішення ти приймаєш у Києві? Чиї інтереси ти ставиш першими? Українців чи власної родини? Давайте подумаємо. Це не просто квартири і вілли, це важелі впливу, це канали тиску, це залежність, про яку мовчать. І саме тому нам підкидають фейки про Шабуніна, бо поки ми сваримось про його міфічний будинок, справжні будинки залишаються в тіні. Якщо ви досі слухаєте, напишіть у коментарях «Я бачу цей спектакль», це наш пароль, це знак, що ми розуміємо, як нас відволікають. А тепер риторичне питання. Чому у час війни, коли країна ледь виживає, коли ми збираємо донати на дрони і машини для Зе Се У, у родини секретаря Ер Ен Бе О зберігаються мільйонні маєтки у С Ш А? Чому він не декларує їх? Чому НАЗК каже, що порушень немає? Хіба це не подвійні стандарти? Подумайте про це. Ми живемо у країні, де простий хлопець отримує повістку і йде на фронт, а у той самий час родини топ-посадовців живуть біля океану в Америці. Це не випадковість, це система. І ще одне. Пам'ятаєте, як під час Революції е, Гідності ми вимагали прозорості, вимагали справедливості? Минуло десять років. А що змінилося? Ті самі прізвища, ті самі схеми, та сама непрозорість. Тільки тепер це ще й прикривається війною. Але є одна відмінність. Тоді ми мовчали менше, а сьогодні нам намагаються закрити рота словами «не на часі». Правда ж? Ви чули це сотні разів? Не на часі. Але коли, як не зараз? Якщо ми зараз закриємо очі, то завтра буде пізно. Тому, друзі, це не просто розмова про квартири і вілли. Це розмова про наше право на правду. Поставте лайк, щоб це відео побачили інші.
Напишіть коментар, навіть одне слово. Це допомагає розривати інформаційний кокон, у який нас намагаються посадити. І запам'ятайте, коли вам показують одне, завжди дивіться, що ховають за спиною. Бо вони можуть приховати квартири, вони можуть приховати вілли, але вони не зможуть приховати правду, якщо ми будемо її вимагати. Мене звати Олексій, це був Зінчук Подкаст, і ми говоримо те, що інші мовчать.